25 квітня в прямому ефірі Першого каналу, телеканалів «Росія 1» і «Росія 24», радіостанцій «Маяк», «Вісті ФМ» і Радіо Росії вийшла спеціальна програма «Пряма лінія» з Володимиром Путіним. У рамках програми президент Росії відповів на більш ніж 85 питань росіян з найактуальніших суспільно-політичних тем. Одне запитання президенту задав і наш земляк, уродженець Жашкова генерал-майор Олександр Харчевський. Кореспондент каналу «Росія 1» згадав спільний політ Олександра Харчевського і Володимира Путіна 20 березня 2000 року. Тоді начальник Липецького авіацентру і президент Росії на літаку Су-27 злітали в Грозний. Обидва нині обмінялися побажаннями доброго здоров'я. Путін навіть згадав, що Харчевський навчив його робити бочку, одну з важких фігур вищого пілотажу. Олександр Харчевський звернув увагу президента на кадровий голод у військовій авіації. Дефіцит льотного складу з 2014 року ще більше посилиться через відсутність трирічного набору в льотні училища. Техніка стає все складнішою, а якість професійного відбору курсантів знижується через відсутність конкурсу. Якщо ви, як керівник навчального центру, відчуваєте, що є проблема підготовки пілотів, то, напевно, на це потрібно звернути увагу. І я це зроблю, відповів президент Путін. Як бачите, правителі Росії до думки українців прислуховуються, а в самій Україні чомусь ні. Дивно.